Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. 3 вересня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Понад сотня постраждалих, серед яких і поліцейські, і потрощені вулиці. Оце наслідки заворушень в Ізраїлі за участі громадян Еритреї, які шукають притулку в Ізраїлі. І певен, ми, можливо, бачили цю тему, і, можливо, ця тема не заслуговувала би великої уваги в наших реаліях, якби не одна важлива деталь. Оці масштабні сутички відбулися між противниками та прихильниками авторитарної влади Еритреї, які однаково знайшли притулок в Ізраїлі. Авторитарний режим Еритреї вже багато років підтримує Росію і диктатора Путіна. В Еритреї запроваджені драконівські закони, але чомусь прихильники цього режиму тікають від нього і потім влаштовують погроми в інших країнах на підтримку того режиму. І нагадаю, буквально в липні місяці подібні заворушення за участі прихильників режиму Еритреї відбулися у Німеччині. І оця тема, вона варта уваги хоча б через те, що росіяни не особливо відрізняються від еритрейців, вони так само підтримують Путіна, але тікають до Європи, аби потім там влаштовувати заворушення. Про все по черзі. Десятки людей отримали поранення в Тель-Авіві в суботу, коли сотні прихильників та противників уряду Еритреї зіштовхнулися між собою та ізраїльською поліцією. Ізраїльська служба екстреної допомоги Маген Давид Адом повідомила, що понад 114 людей отримали поранення, в тому числі десятки поліцейських. Пізніше вже поліція Тель-Авіву повідомила, що 49 офіцерів отримали поранення і 39 осіб заарештовано. За її словами, поліцейські, які відчули загрозу, стріляли вже бойовими боєприпасами. На відео в соцмережах видно сутички прихильників уряду Еритреї з антиурядовими протестувальниками. І тут важливо додати, що саме громадяни Еритреї складають більшість африканських шукачів притулку в Ізраїлі, як противники тамтешнього режиму, так і прихильники. І отут послухайте, як поліція Ізраїлю коментує ці події.
Деякі протестувальники кидали в поліцейських каміння та підпалювали сміттєві баки. Великі сили ізраїльської поліції були підготовлені до запланованої акції протесту, і було визначено місце та час для акції протесту. Йдеться в заяві поліції Тель-Авів. Однак протестувальники прибули дуже рано і почали порушувати громадський порядок. Деякі з порушників закону вчинили жорстоке насильство та вандалізм на вулицях міста. Під час цих складних подій поліцейські, які відчули безпосередню загрозу своєму життю, відкрили бойову стрілянину, поки виходили з натовпу, що наближався.
Вже після заворушень прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху вирішив скликати спеціальну міністерську групу для вивчення заходів, які мають бути вжиті проти нелегальних осіб, які брали участь у заворушеннях, включаючи кроки до депортації. І оце питання буде вирішуватися вже завтра, тобто 4 вересня. Ну а тепер щодо контексту того, що взагалі відбувалося. В суботу в Тель-Авіві відбулися ці протести, тому що мав пройти еритрейський етнокультурний фестиваль. Такі от фестивалі влаштовуються вже не вперше і не лише в Ізраїлі. Здавалося би, ну що тут поганого? Еритрейці намагаються популяризувати свою культуру. Але справа в тому, що критиками фестивалю виступають громадяни Еритреї, які тікали з країни через дії авторитарного режиму. А от влаштовують цей фестиваль навпаки прибічники еритрейського режиму, ба більше, цей фестиваль проходить під егідою наближеної до влади Еритреї організації і є інструментом державної пропаганди. Справа в тому, що уряд Еритреї веде свою діяльність безперервно з 1993 року, коли країна оголосила незалежність від Ефіопії. А президент цієї країни Ісаяс Афеверкі займає цю посаду понад 30 років, і за всі ці роки в країні не було жодних виборів, тому що Афеверкі, вважає, що суспільство Еритреї ще не дозріло до того, щоб проводити демократичні вибори. Причому він прямо так про це і каже. А відповідно складно сказати, що в цій державі є хоча б натяк демократії, як і в Росії, до речі. І от під проводом авторитарного режиму Еритрея займає останні рядки в індексі демократії країн світу. За роки незалежності Еритрея кілька разів вплутувалася у війни за території то з Єменом, то з Ефіопією, то з Джибуті. Ну і так само ця країна підтримує терористичні організації. А ще в Еритреї масово заарештовують за будь-яке інакомислення, вільної преси там вже давно немає, а обов'язкова військова служба в цій країні є довічною. Тобто будь-якої миті всі чоловіки країни мають іти і воювати за режим. А ще Еритрея систематично підтримує Росію в ООН. Зокрема, ця країна жодного разу не підтримала резолюцію на підтримку України і засудження російської війни. І от дивним чином прихильники цієї влади в Еритреї повтікали з країни і тепер проводять етнофестивалі по всьому світу на підтримку тієї влади. Зокрема, от на початку липня подібний етнофестиваль еритрейської культури провели в Німеччині. І тоді цей захід так само завершився десятками поранених. Але що ще більш парадоксально, такий етнофестиваль проводиться в Німеччині з 2011 року і щороку це призводить до сутичок.
То чому ж я взагалі вирішив порушити цю тему? Тому що зараз із Росії до Європи так само потоком їдуть як противники режиму Путіна, так і його прихильники. І Європа всіх їх радо пускає до себе. Мине певний час, і всі оці прихильники Путіна, які чомусь втекли з Росії, почнуть проводити свої отакі етнофестивалі і кричатимуть про ущемлення русскоязичних. Зрештою, саме росіяни, от на прикладі еритрейців, будуть сіяти потім заворушення та хаос у Європі. А тому Європейському Союзу варто було би обмежити все ж таки в'їзд росіян до себе, ну поки не пізно. Наприклад, країни Балтії вже розглядають умови перебування росіян на своїй території, тому що прекрасно розуміють, що в кращому випадку з часом вони можуть отримати постійні заворушення оцих невдоволених прихильників Путіна. Ну і до наступної теми. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган поїде у Сочі, де зустрінеться із російським диктатором Путіним. Зокрема, Ердоган вирушить до Сочі у понеділок, 4 вересня. За даними турецьких ЗМІ, лідер Туреччини та російський диктатор обговорять майбутнє угоди про зерновий коридор. Також Ердоган та Путін планують обговорити двосторонні відносини та регіональні питання, зокрема і війну Росії проти України. Крім того, на порядку денному буде обмін полоненими між Україною та Росією. Втім, в Анкарі все ж таки наголошують, що найважливішим пунктом порядку денного буде зернова угода. І тут варто зазначити, що чутки про зустріч президента Туреччини та російського диктатора ходили давно. Проте ні сам Ердоган, ні Путін довго не підтверджували, що вони зустрінуться особисто. Ба більше, схоже, що диктатор Путін злякався просто їхати до Туреччини, тому що весь серпень турецькі ЗМІ повідомляли, що саме Путін має відвідати Туреччину, аби обговорити відродження зернової угоди. Але нещодавно турецькі ЗМІ раптом змінили тональність і заявили, що це Ердоган поїде до Росії на зустріч із Путіним. Так от, візит Ердогана до Сочі вже підтвердили і в Кремлі, і тут варто зауважити, що ця зустріч стане дуже рідкісним візитом до Росії лідера країни-члена НАТО з початку повномасштабної війни Росії проти України. І не виключено, що Путін саме цього і добивався, аби показати росіянам, що він, нібито не знаходиться в цілковитій ізоляції, до нього от навіть лідер країни НАТО їде. Однак Росія після виходу з зернової угоди у липні постійно наголошувала на тому, що нібито її вимоги не виконуються, а тому вона повернеться до зернової угоди лише в разі значних поступок від Заходу. І, схоже, на жаль, Організація Об'єднаних Націй готова йти на такі поступки.
Зокрема, напередодні візиту Ердогана до Сочі турецьке видання «Анадолу» повідомляє, що ООН за участю Туреччини підготувала нові пропозиції для відновлення дії зернової угоди, що передбачають підключення дочірньої компанії Россільхозбанку до системи SWIFT і розблокування заморожених активів російських компаній, які виробляють добрива у Європі. Тобто, фактично, мова йде про скасування цілої низки західних санкцій. Повідомляється, що на спільній прес-конференції зі своїм російським колегою Сергієм Лавровим у Москві міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявив, що ООН та Туреччина вважають, що новий пакет пропозицій для Росії може стати підходящою основою для відродження зернової ініціативи. І тут варто нагадати, що напередодні Росія разом із Туреччиною та Катаром намагалися створити альтернативну зернову угоду, яка повністю би витісняла українське зерно і поставила би на перше місце саме російський експорт. Тобто це була би зернова угода, але вже без України. І от з одного боку Анкара запевняє, що ті умови, які пропонувалися за цією альтернативною угодою, вони невигідні світові. А з іншого, саме спираючись на цю альтернативу, тепер Анкара запевняє, що дуже важливо піти на поступки Росії, аби відновити вже експорт зерна з України. Що, знаєте, дуже схоже на таку хитру схему, аби виторгувати собі зняття санкцій.
У той час, як Туреччина продовжує свої дипломатичні зусилля щодо відновлення Чорноморської зернової ініціативи в координації з ООН, інші формули, запропоновані як альтернатива угоді, створюють проблеми з точки зору безпеки та вартості. Росія пропонує, щоб 1 мільйон тонн зерна відправляли до Туреччини, переробляли в Туреччині за фінансової підтримки Катару і потім відправляють до найменш розвинених країн. Однак, якщо порівнювати з обсягом діяльності Чорноморської зернової ініціативи, яка дозволяє відправляти у світ близько 33 мільйон тонн зерна на рік, 1 мільйон тонн зерна, пропонованих Росією, значно нижче потреби. Відсутність достатньої кількості зерна для тих, хто його потребує, становить небезпеку швидкого зростання цін на ринках і може спровокувати глобальну кризу.
Тобто, по суті, тепер Туреччина та Росія кажуть, що, мовляв, ну ми ж пропонували альтернативу, але вона об'єктивно не вирішить питання, тому нехай вже Захід іде на поступки Росії, і тоді Чорноморська зернова ініціатива буде відновлена. Але і це ще не все. Удари росіян по портовій інфраструктурі на півдні України також були таким підступним планом росіян.
Зокрема, ті ж самі турецькі ЗМІ пишуть, що Україна після виходу Росії з зернової угоди пропонувала свою альтернативу – відправляти українське зерно по всьому світові через Румунію, зокрема через річку Дунай. Але тепер Туреччина натякає, що це не буде безпечним маршрутом, тому що Росія постійно обстрілює українські порти і ще й погрожує цивільним судам, які йдуть у порти України. І удар по Одещині сьогодні вночі, ну, він також таким був певним сигналом росіян нібито. А тому, складаючи ці фактори докупи, в Анкарі певні, от немає кращого варіанту, ніж піти на поступки Росії і відновити зернову угоду в тому вигляді, якому вона була. Тобто в Туреччині визнають, що піратські методи Кремля нібито спрацювали.
Крім того, що лінія між Одесою та Румунією є одним із районів, де триває російсько-українська війна, Дунай також час від часу є ареною зіткнень і бомбардувань. Власне, Росія оголосила, що після завершення дії угоди всі кораблі, які прямуватимуть з Чорного моря в українські порти, будуть розглядатися як потенційні військові вантажоносці та піддаватися нападам. У цьому випадку існує занепокоєння щодо сценарію, за яким використання Росією військової сили в Чорному морі розшириться і перетвориться на складну проблему безпеки, до якої країни, до яких належать кораблі, будуть втягнуті у військовому та політичному плані.
Що в МЗС Росії плани ООН та Туреччини про послаблення санкцій вже вітають і запевняють, що Захід мав би це зробити раніше, але нібито водив Росію за носа. Втім, докладніше про запланований візит Ердогана до Росії і про перспективи відновлення зернової угоди поговоримо з політологом Андрій Вігірінський з нами на зв'язку. Пане Андрію, як завжди, радий вітати.
Доброго вечора, Олексій, навзаєм.
Ну, бачимо, що зараз Організація Об'єднаних Націй пропонує певні варіанти щодо того, як все ж таки відновити зернову угоду. Як на мене, виглядає так, що ООН готова йти на поступки Росії, знімати певні санкції, які, в принципі, здавалося би, не так вже й заважають роботі зернової угоди. Чи не виглядає так, що Росія своїм шантажем все ж таки досягла певної мети, і тепер от за допомогою Туреччини і Організації Об'єднаних Націй ну, буде і надалі шантажувати світ, щоб далі знімати санкції, бо прецедент з'явиться?
Давайте для початку дочекаємося, щоб насправді частину санкцій, яка прив'язана до зернової ініціативи, було знято, бо за великим рахунком зняття санкцій чи з Россільхозбанку, чи з його дочірньої якоїсь структури – це не питання компетенції ООН. Я нагадаю нашим глядачам, що Організація Об'єднаних Націй по відношенню до Російської Федерації санкції не вводили. Їх вводили окремо Європейський Союз і вводили окремо Сполучені Штати. Тому ми можемо говорити про те, виходячи з цієї там скупої інформації, яка є станом на сьогодні, да, що турецький лідер позиціонує в своїй пресі себе, тому що саме турецька преса пише про те, що ООН пропонує, та, тобто чи <clears throat> питання, які стосуються зняття санкцій, чи питання, які стосуються, допустимо, аудиту аміакопроводу Тольятті-Одеса, це інформація, яка до нас доходить саме з турецької преси, ту, яку контролює безпосередньо Ердоган, і він виступає, фактично виступатиме в переговорах з президентом Російської Федерації як представник ініціатив Організації Об'єднаних Націй. Да? Ну, саме такий образ він створює своїй внутрішній політичній аудиторії. Це раз. Друге питання полягає в тому, що, знову ж таки, ми не чули поки що заяв жодних представників Європейського Союзу і представників Сполучених Штатів. Якщо насправді та пропозиція, яку пропонує, привезе, вірніше, Ердоган Путіну, перепрошую, вона буде прийнята Кремлем, ми зможемо з вами говорити, що дійсно, ну, є зацікавленість світу і є зацікавленість Російської Федерації, щоб поступово в окремих сферах, ну, відносин, де Росія відіграє ключову роль як сировинний постачальник, досягати певного взаємного порозуміння, ну, на благо, яке називається цілей сталого розвитку Організації Об'єднаних Націй, зокрема, недопущення голоду. І тоді, десь в довгостроковій перспективі, ми зможемо говорити, що, допустимо, на треку, одному із там 10 треків чи 12 треків, на яких базується в тому числі мирний план Зеленського, Росія може піднімати, ну, питання про те, щоб ще якісь санкції були зняті в обмін, допустимо, на її порозуміння чи її забезпечення того, що називається завершення війни. Тому поки що питання відкрите, чи насправді її кроки, які ми називаємо шантажем, є ефективними. Ну, водночас, мені здається, що можна бути послідовними і говорити про те, що ці перешкоди, які існують в експорту, допустимо, чи продовольства, чи добрив з боку Російської Федерації, вони не носили останнім часом, ну, характер тих, які можна назвати наслідком санкцій безпосередньо до товаровиробників чи продовольства, чи безпосередньо товаровиробників добрив. Чому? Тому що, ну, з них санкції, з цих галузей, вони знімалися. Вони знімалися під час одного із попередніх переглядів чи пролонгувань зернової ініціативи. Були зовсім інші проблеми, іншого супутнього характеру, які унеможливлювали роботу з російськими підприємствами іноземних компаній. По чомусь ці перешкоди були такими, що їх не можна було подолати, а по чомусь ці перешкоди долалися. І, зокрема, ну, російські трейдерам вдалося знайти можливість обходу стелі цін на нафту, які, власне, запроваджувалися як один із рішучих кроків, ну, направлених на позбавлення можливості Росії отримувати фінансовий ресурс для ведення війни. І зараз ми не бачимо активної протидії тому, що цей механізм фактично не працює, тому що його обійшли, ну, здавалося, простим і очевидним способом. Просто на це не сказати, щоб особливо звертає увагу міжнародна преса. Ціна на експортну нафту Російської Федерації тепер розраховується не в порту відправлення, а в порту отримання. І за великим рахунком, ну, якщо передача відбувається цього продукту, ну, в порту отримання, в тебе вже немає ціни, ну, стелі цін. Чому? Тому що ця вже ціна, вона включає в себе вартість, в тому числі фрахту. А відповідно санкційний механізм по відношенню до стелі цін, ну, на нафту, його треба або переглядати, або імітувати, що він існує, а за фактом розуміти, що він є таким, що, ну, не призводить до збереження дисконтів на російську нафту, тих, які існували ще рік тому. Да? Ну, рік тому, півроку. Зараз дисконт на російську нафту в порту отримання, він фактично досягає там 5-7%. Що, можливо, для когось є сенсацією з наших глядачів, да, але точно не для тих органів і в Сполучених Штатах, і Європейському Союзі, які моніторять дотримання санкцій. Тому, да, поступово десь трошки поза межами нашої з вами уваги чи прикутості нашої уваги, ну, Росії вдається обходити санкції, і саме головне, що світ не є послідовним в тому, щоб, ну, забезпечувати абсолютний контроль за їх дотриманням і наступати на свої інтереси.
Пане Андрію, а як ви прокоментуєте цю нібито альтернативну зернову угоду, про яку, знову ж таки, турецькі ЗМІ повідомляли, що нібито Росія там планувала мільйон тонн зерна відправити Туреччині за гроші Катару, і потім це збіжжя потрапить до тих країн, які цього потребують? Тому що тут дивна ситуація. Ті ж турецькі ЗМІ спочатку активно розповсюджували інформацію про цю альтернативну зернову угоду, але зараз ті ж турецькі ЗМІ активно пишуть, що це не зовсім допоможе ситуації, це невигідно, це не цікаво, тому треба відновлювати Чорноморську зернову угоду, мовляв, то набагато буде ефективніше.
Не можна проводити паралели з цією угодою, Чорноморською зерновою угодою, бо для нас від неї толку ніякого. Ну, тобто ми ж повинні з вами, давайте будемо трошки цинічними і виходити з того, що є предметом інтересу України. Предметом інтересу України є, щоб наше продовольство прямувало з чорноморських портів. Крапка. А те, що країни, окремі країни, які потребують дешевого продовольства, можуть отримати це продовольство без участі України, це не відповідає нашим інтересам. Ну, воно відповідає принципам гуманізму, щоб не допустити голод і так далі, але це не те, що, скажімо, включало в себе інтерес України як країни, яка залежить від експорту аграрної продукції як в частині ВВП, так сплати податків, так і зайнятості і робочих місць.
Можливо, я допускаю, що перш ніж їхати там на зустріч з Путіном, розглядалися різні паралельні треки різних угод, да, багатосторонніх угод, які могли, скажімо, концентруватися, ну, чи адмініструватися Туреччиною як їх гарантом, да, забезпечувати їй особливу роль комунікативну з Росією і, допустимо, там з ООН, і Україною, і Північно-Атлантичним альянсом, як військово-політичним союзом. Але водночас в силу ручного регулювання і зосередженості на Туреччині як на посереднику в цих паралельних угодах, да, існування угоди, там, яка постачає продовольство за участі Катару, Росії і Туреччини в бідні країни, вона фактично ставилась в залежність від існування продовольчої угоди з Україною. Да? Але, знову ж таки, на рівні двосторонніх домовленостей, а не на рівні правил там вільної торгівлі чи чогось схожого. Станом на сьогодні, я думаю, що ця угода матиме шанси на те, щоб, ну, безпосередньо трьохстороння, це Туреччина, Росія і Катар, вона буде реалізована, але вона не носитиме характер, скажімо, ну, угоди більше, ніж гуманітарної місії. Тобто гуманітарна місія як репутаційний міжнародний проєкт, в якому залучена країна-регіональний лідер Туреччина, країна-експортер продовольства Російська Федерація, яка всім обіцяла все буде подарувати безкоштовно, особливо тим, кому це потрібно. І плюс ще одна потужна країна з точки зору, ну, енергетичної спроможності, яка готова це все профінансувати. Для Катару, крім репутаційного проєкту і рекламного проєкту, це наслідків не несе ніяких. Для Туреччини це переробка зернових, тому що вони якраз повинні були перероблятися в муку і направлятися в відповідні бідні країни на території Туреччини, значить, ну, на території африканського континенту. То, відповідно, для Туреччини це фінансово-економічний репутаційний інтерес. Ну і для Росії, знову ж таки, це, пробачте, не понти, ті, за якими вони гоняться, розказуючи про те, що і продовольство, і збіжжя, ну і, скажімо, добрива у них є в достатній кількості для того, щоб практично нівелювати значення України як виробника. Тільки от в цій схемі, в цій угоді немає України. Відповідно, для нас з вами, якщо б реалізовувалась тільки вона, то це була б збиткова угода в усіх сенсах. Бо це б не забезпечило навіть умовну безпеку судноплавства в чорноморських портах, це не забезпечило для нас розуміння і для наших фермерів того сіяти, ну, відповідно, урожай, да, і, ну, здійснювати посів на наступний рік озимини, яким чином її зберігати, наскільки під загрозою знаходиться портова, елеваторна інфраструктура. Ну, тобто відсутність прогнозування, а відповідно фактично смерть чи напівсмерть, чи банкрутство нашого бізнесу. Тому це не замінник. Ну, ця угода – це точно не замінник. А те, що вона реалізується, ну, да, реалізується. Ну, як форма чи демонстрація того, що регіональні союзи, які діють не під егідою ООН, можуть бути ефективними з точки зору забезпечення інтересів країн глобального півдня за рахунок дружніх, братерських відносин, а не імперіалізму. Ну, але Росія як імперія, яка говорить про неоімперіалізм, це доволі смішно виглядає.
Пане Андрію, тут є ще одне цікаве питання. Весь серпень турецькі ЗМІ писали про те, що Ердоган чекає у себе Путіна і що Путін точно має або в серпні, або в вересні прибути до Туреччини. Але тут раптом все якось перевернулося і виявляється, це Ердоган їде на Росію до Путіна. А чому так сталося?
Путін запросив. <laughs> Знаєте, якщо людині приємно, щоб до нього приїжджали в гості, і він рахується одним із плюсів, да, чи формою перемог, яку можна продати своєму населенню, ну, тим паче, давайте не забувати, я думаю, що ми з вами, скажімо, через днів 5 будемо занурені глибоко в тему, яка стосується єдиного дня голосування. Вона сьогодні знаходиться поза межами нашого поля зору, на жаль, хоча не варто забувати про те, що вона безпосередньо стосується України, але я думаю, що панове скажімо, в марафоні «Єдині новини» і все-таки на міжнародному рівні наше МЗС так само спрацює і підсвітить ситуацію, пов'язану з квазіелекторальними явищами, які плануються до проведення на території України під російськими прапорами. Да, і, власне, це буде однією з топ-тем наприкінці наступного тижня. Ну а для Путіна зустріч 4 чи 8 числа – це демонстрація того, що він знаходиться, він, його політичний режим, а як наслідок політичні лідери і політична сила, за яку повинні віддати голоси росіяни, знаходяться не в ізоляції. Ну і, власне кажучи, знову ж таки, не він їде на поклон когось про щось просити, а він уже отримує, скажімо, бонуси зворотнього характеру за свою лояльність під час виборчої кампанії Ердогана по переобранню на президентський пост. Тому для внутрішньої аудиторії, да, безперечно, це та історія успіху, яку можна і потрібно позиціонувати і використовувати для підтвердження того, що без Росії світ обійтись не може. Ну а для Ердогана воно нічого не вартує. Ну, людина має фактично новий повний електоральний цикл, ну, вірніше, не електоральний цикл, ну, хоча да, цикл повноважень. Він обраний, він легітимний і він, саме головне, багато в яких процесах відіграє визначну роль, від якої, як країна, да, від якої залежить там прийняття рішень, в тому числі про членство інших суб'єктів в Північно-Атлантичному альянсі. І йому це нічого не коштує, за великим рахунком.
Пане Андрію, буду дякувати вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам, гарного вечора, до зустрічі.
Навзаєм. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Андрій Вігірінський. А, друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!